Привіт-привіт, я Вікторія. Десь тижнів два тому я зняла відео про свої ґрунтопокривні рослини. Це відео сподобалося глядачам, і в коментарях мене попросили зняти окремі відео про кожну із рослин. І сьогодні я почну з рослини, яка мені дуже подобається, це флокс шилоподібний, або гірський флокс, або флокс повзучий. Це чудова рослина, вона має своє походження з Центральної та Східної Америки, взагалі невибаглива, дуже класно виглядає і дуже гарно квітує. Цей кущ, та як і всі мої флокси, в мене їх багато, він вже закінчує своє квітування. Як тільки останні квіточки вже зникнуть, буду займатися його стрижкою. Але про це буде моє наступне відео. А сьогодні хочу розповісти, як вирощувати та як доглядати цю рослину. Флокс шилоподібний – це вічно зелений багаторічник, ґрунтопокривна рослина, квітує двічі за літо, у кінці весни на початку літа і друге його квітування на початку осені. Десь у вересні також буде гарно квітувати. Повне його квітування я знімала, коли робила огляд своїх квітників, посилання залишу. Подивіться, рослина, яка достойна, яка привертає увагу, і я сподіваюся, вам вона також сподобається, будете вирощувати у себе. Для того, щоб потоваришувати з рослиною, для того, щоб вона гарно почувала себе у ваших квітниках, треба звернутися до природних умов, де проростає ця рослина. Значить, ця рослина проростає, як я сказала, у Америці, у центральній частині, і на таких скелястій місцевості, і в долинах вона проростає на такій бідній, піщаній, кам'янистій землі. У мене йому дуже сподобалося, тому що у мене глинозем, бідний глинозем, і я не рекомендую вирощувати його на жирних таких ґрунтах, на родючих ґрунтах, тому що буде багато зелені, він його буде перти, а квітнути він буде не дуже рясно. Якщо у вас багаті ґрунти, треба їх розбавити піском, камінчиками, ось тоді йому сподобається. Ця рослина у догляді взагалі невибаглива. Кислотність ґрунту для неї підходить більш така нейтральна. У мене слабокислі ґрунти, нічого не розкислювала їх, просто посадила і він шикарно росте. Колись купила невелику таку викопану кульку цієї рослини. Зараз вона в мене росте десь, ну, мінімум у 9 місцях. І вже маю ось такі великі кущі з однієї малесенької рослини. За 3 роки я його так розмножила. Це в мене лавандова клумба. І я купила собі такий бусково-рожевий флокс, для того, щоб вона була така більш монохромна. Флокс може квітнути білим, рожевим, бусковим, навіть фіолетовим. Він виростає десь до 15 сантиметрів, не більше, якщо у вас такі бідні ґрунти. Його не треба підживлювати ні в якому разі, тому що отримуємо також багато зелені. Його пагони стелються по землі і тут же вкорінюються. Якщо я його садила тут, то тут він вже вкорінений, можна відкопувати і розмножувати. Також гілочки добре вкорінюються, якщо там відламалась якась гілочка, чи просто зрізати, встрикнути в землю і гарно поливати перший час, то вона також вкоріниться. На кожній гілочці по одному, по два, тут навіть 4 квіточки, які повністю, коли він квітує, це такі, знаєте, якщо він не квітучий, це просто зелений килим, вічно зелений, взимку також, під снігом він також зелений, так він і зимує, а влітку або зелений коврик, або квітуча така кулька. Кислотність ґрунту я сказала, якщо у вас занадто кислі ґрунти, то розкислюємо їх або доломітовим борошном, або попелом. Ось попел, як добриво, флокс дуже полюбляє, тому що він, як і фосфорно-калійне добриво, слугує для нього, а також знешкодження якоїсь такої патогенної мікрофлори, тому що попіл має таку властивість. Ця рослина практично нічим не хворіє і в нього немає якихось таких шкідників. Єдине, що якщо от що він боїться, це підмокання і випрівання. Коли ото сніг то тане, то знову падає, тане, може випріти. А так, ні шкідників, ні захворювань ніяких немає. Коли оце випрівання, коли якась така мокра ділянка, може бути борошниста роса. Но це буває, в мене цього не буває, тому що в нас дуже посушливий такий район.
Для його посадки вибираємо місце саме сонячне, він тоді гарніше квітує, може рости і на півтіні, і в тіні, але пагони будуть більш витягнуті і не буде такого рясного яскравого цвітіння. Як він зимує? Зимує він без прикриття. Якщо довідник каже, що ця рослина витримує до мінус 20, я Живу на півночі України, місто Чернігів. У нас буває і до 30 градусів морозу. Він в мене зимує без прикриття і прекрасно переносить нашу зиму.
Поливати його також не потрібно, тому що в природі він росте в дуже посушливому кліматі. Тому не поливаємо, поливаємо, коли вже, знаєте, вже така засуха і спекотно дуже. Тоді поливаємо разом зі своїм квітником, тоді йому дістанеться трохи водички. Про посадку. Садиться він з заглибленням трошечки оцього куща, який ми відкопали, для того, щоб пішло більше розгалуження коріння. Відкопується легко, черенкується також легко, виглядає шикарно, чому б не завести у себе таку квітку. Тим більше, що ґрунтопокривні рослини, вони, закриваючи таким зеленим килимком ґрунт під там якимись іншими рослинами. В мене основна на цій клумбі лаванда, це обрієта, ґрунтопокривні рослини закривають землю від ерозії, від вивітрювання, прикривають корінці якихось інших рослин. Там у мене далі троянди, і також під трояндами є флокс. Він закриває корінці від перегрівання і від зайвого висушування ґрунту. Далі, флокс шилоподібний, він намагається зразу зайняти якомога більше простору і може навіть почати домінувати. Але він легко направляється. Ось у мене два куща обрієти, між ними простір, і сюди вже намагається пролізти флокс. Якщо, наприклад, тут ось у мене кущ лаванди, його можна або підстригти з цього боку, відкопати, наприклад, або направити у іншу сторону. Тут в мене вже розрісся достатньо, після стрижки я його трішечки розсажу і перенесу ще десь на вільне місце. Абсолютно невибаглива рослина, дуже красива. Далі в мене буде його стрижка. Це єдина процедура, якої вимагає флокс. Після кожного цвітіння потрібна йому стрижка. Але якщо ви навіть не хочете і цим займатися, нічого страшного, він самодостатній. Оці відцвілі квіточки, вони повідпадають, і молоді пагони підуть вверх і закриють ось ці квітоноси, які відквітли. Можна його залишити і без стрижки, але я роблю йому форму і як у перукарні підстригаю. Про це буде моє наступне відео. Тому, будь ласка, мені поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. До скорих зустрічей, па-па!